Квіти до наших утомлених ніг. Навшпиньки під сонцем стоїть, усміхається травень. Звучить, аж дзвенить синьоокий замріяний простір. Здалося на мить, що війни не було і немає, а літо безкрає, здаля уже бачиться в сукні барвистій, розпеченій млості. Зашіптує ранок на щастя й удачу обпалений день, ще місто дрімає, і пахне заварена кава у тихім дворі. Пригадую час, у якому з тобою літалося, пісня пісень. Життя пробігає і кидає квіти до наших утомлених ніг.